Головне на ранок двадцять сьомого червня. Вночі окупанти атакували Запоріжжя. Росіяни завдали щонайменше шість ударів безпілотниками по території обласного центра. Внаслідок обстрілу пошкоджені будівлі промислового підприємства, а також територія гаражного кооперативу. Розпочалися пожежі. Люди не постраждали. Лідери ЄС заявили про підтримку України та просування до вступу в Європейський Союз. Зокрема, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн наголосила, що Україна заслуговує на рух вперед. За її словами, Україна проводить реформу за реформою, і тому Єврокомісія підтримує відкриття першого кластера переговорів. Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї привітав свій народ із так званою перемогою над США та Ізраїлем. За його словами, велика нація Іран перемогла сіоністський режим. Алі Хаменеї зазначає, що Тегеран продемонстрував силу, атакувавши авіабазу Аль-Удейд у Катарі.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.